Всім привіт! З вами я, Ганна Сауляк, і це мій канал про маркетинг, психологію та інші цікаві речі, які дуже потрібні у сучасному світі. Сьогодні хочу поговорити з вами про показник ROI, що це таке і як він рахується. Дослівно ROI – це Return of Investment, тобто повернення інвестицій, вкладених коштів. Взагалі він рахується таким чином. Це дохід від вкладень мінус розмір вкладень розділено на розмір вкладень помножено на 100%. Тобто ROI ми рахуємо у відсотках. Звісно, чим вище цей показник, тим ефективніші наші вкладення. Але дуже часто ROI рахується також і для маркетингу. Таким чином, для маркетингу ми показник ROI рахуємо наступним чином. ROI – це валовий прибуток мінус розходи на маркетинг на дану рекламну кампанію, розділено розходи на маркетинг і помножено на 100%. Будь-яка рекламна кампанія, яку ми проводимо, буде ефективною, якщо показник ROI 100% і більше. Ми всі до цього прагнемо. Отже, чим менше показник, тим менш ефективна ваша рекламна кампанія. А ще показник ROI рахується для програм лояльності, які ви запускаєте і через певний період аналізуєте, також для ефективності роботи менеджерів з продажу і також для оцінки будь-якої рекламної кампанії. Тобто три напрямки основні використання показника ROI у сфері маркетингу та продажів. Сподіваюся, що вам було корисно це маленьке відео. Лайки, коментарі вітаються і до нових зустрічей. Бувайте!